Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми обговорюємо дуже важливе питання можливості поновлення та призначення української пенсії для людей, що проживали на тимчасово окупованих територіях. Зараз почнемо, але перед цим не забудьте підтримати нас лайком та підпискою на наш канал. У зв'язку з повномасштабним вторгненням багато пенсіонерів були змушені переїхати на підконтрольну територію України. Люди стикнулися із проблемою соціального забезпечення. Серед них громадяни, які проживали на території Росії або на непідконтрольній Україні території, отримуючи російські пенсії, але вирішили повернутися на підконтрольну територію України. Законодавством України передбачено можливість поновлення пенсії для тих, хто вже її отримував, та призначення пенсії для тих, хто ще не отримував виплати, але мав на них відповідне право. Проте, при спробі звернення за поновленням чи призначенням пенсії, пенсіонери можуть зіткнутися з відмовами Пенсійного фонду України з наступних причин. По-перше, це відсутність документів, що підтверджують припинення отриманої російської пенсії, недоступність пенсійної справи, неможливість комунікації з Пенсійним фондом Росії через відповідні військові дії. Такі дії з боку Пенсійного фонду суперечать правам громадян, адже пенсіонер не повинен страждати від негативних наслідків через втрату документів або через військові дії. Особливо важливо зазначити, що наша команда вже здобула перемогу у численних справах, ефективно допомогла людям відновити їхні пенсійні права. Перед вами звіт від Пенсійного фонду щодо чергової закритої нами справи. Ми не обмежилися лише поновленням виплати пенсії, а також досягли виплати компенсації за період, коли пенсія не виплачувалась. В одному з випадків ми домоглися компенсації майже на суму в 35 тисяч гривень. Якщо ви зіткнулися з подібною ситуацією, не зволікайте, звертайтесь за консультацією до мережі права. Номер телефону для зв'язку ви можете бачити на екрані. Тому дякуємо за увагу, що ви були разом з мережею права. Підписуйтесь на наш канал. Побачимося вже в наступних випусках.